О, схоже, почалося. І мені ніхто не допоможе. Привіт, крихітко. Вибач, але я не можу тебе залишити. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Повеселімося. Жодних фокусів, виключно магія. Хто тут? Крихітко, ти геть саменька? Тихіше, тихіше, я поруч. Так, ходімо зі мною.
Yay.
Дівчата, маю сюрприз. Це ж дитина. О, така чарівна. Ми мусимо її залишити. Це наша Кайлі. Крихітко, доброго ранку. Час причепуритися. Почнімо з білісінької усмішки. Я зголодніла. Стривайте, а як щодо зачіски? Ось тепер ти справжня принцеса. О, я страшенно голодна. Час поснідати. Майже готове. Бракує хіба чогось гостренького. Кайлі саме вчасно. Це твої улюблені хот-доги. О, таке гостре. Ой-ой, дитина в небезпеці. Не панікуймо. Нумо загасимо цю пожежу. Смачного, крихітко. Смакота. О, страшенно нудно. Чим би зайнятися? Маю ідею. Убуру, курубуру-бурубум. Ой, мене тут не було. Кайлі, привіт. Мені дуже нудно. Якщо ти нічим не зайнята, приготуй мені королівський фреш. А вже ж, матусю. Більше, ще більше вітамінів. Готово, найсмачніший фреш. Кайлі, ти дивовижна. Хочеш поплавати? Це надто нудно. Ха-ха. Ось як треба розпочинати ранок. Кайлі, що трапилося? Мамо, мені нудно. Я знаю помічний рецепт від нудьги. Що? Прибирання? А вже ж, Люба.
Yay.
Сама спробуй. Прибирання завжди покращує настрій. Може, ти маєш рацію.
Але це так виснажує. Кайлі, принцеси так не поводяться. Ха, діти геть не розуміються на веселощах. Ну, ми влаштуємо пекучий перекус. Обожнюю таке. Мамо, може, пограємо в принцес?
Oh.
Крихітко, мені ніколи.
No.
Але мені страшенно нудно. Отже, ходімо зі мною на йогу.
Yay.
Юху, те, що треба. А що таке йога?
Hmm.
Ми на місці.
Oh.
Чи це справді цікаво? Мамо, почекай. Чи всі зібралися? В такому разі починаймо. То це йога? Простіше не буває. Пані, повторюйте за мною. За виграшки. А тепер так. О, за складне завдання. Продовжуємо, пані.
Uh-huh.
Ви серйозно? Я так не граю. Кайлі, це нечемно. Як скажеш, мамо. Агу, чи ви позасинали? Може, потанцюємо? Неймовірно нудно. Хочу знати про всі останні новини. В якому акваріумі? Крихітко, не на часі. Маю термінову справу. Обожнюю термінові справи. Я допоможу. Мамо, зачекай. Не так швидко. Це так жорстоко. Зміям не місце в акваріумі. Мамо, ти найсміливіша принцеса. Чи ти впевнена? Це може бути небезпечним. Ти лиш поглянь, яка вона миленька. І зубаста. З мене годі. Малюки, тепер ви на волі. О, це так день сьогодні. Люба, що трапилося? Спершу йога, потім змії. Нудно. Я знаю, чим зайнятися. Чи ти зі мною?
Yay.
Ласкаво прошу до солодкого королівства. Морозивко! Ось те, про що я мріяла. Я обожнюю полуничне. Ми з тобою дуже схожі.
Oh.
Стривай, оце усе? Морозива забагато не буває. Зимно й смачно. Крихітко, а ось і я. На нас чекає холодна пригода. Смачного.
А чому це ти не їси? Якщо ти наполягаєш. Ой, я вже не можу. Тобі вдасться, крихітко. Це дуже смачно. Бррр, схоже, стало зимно. Кайлі, чи з тобою все добре? Я тебе врятую. Дівчата, сімейні збори. Сталося жахливе. Наша Кайлі перетворилася на крижину. Що вдіяти? Я дам цьому раду. Крихітці просто потрібна вода. Кайлі, ну ми тебе зігріємо. Спрацювало? Але вона не приходить до тями. Цікавий факт. Кішки здатні лікувати хвороби. Дій пухнастику. Дівчинці потрібне гарне укладання. Краса врятує світ. Та ні, Рапунцель. Чистота та лад понад усе. Кайлі, прокидайся. О, ні, все халепа. Ельзо, не панікуй. Нашу Кайлі врятує хіба пісня принцес. Чи не так, дівчата? А можна не шуміти? Люба, ти прокинулася? Що відбувається? Ви тут співи влаштували? Принцеси невиправні. Ох, я неабияк втомилася. Зате тепер мені не нудно. Мами, ви найкращі. На добраніч, Кайлі. Нехай тобі насняться найказковіші сни. Дівчатка, не заважаймо їй. Побачимося завтра, крихітко. Я Пінкі. Ага, а я зла відьма. Ой-ой. Не плутайся під ногами. Маю підступний план. Що ви надумали? Провчити Білосніжку. Ой-ой, справи кепські. Треба врятувати цю казку. Доброго ранку, світе. Ще один прекрасний день. О, вітаю! З'їж яблучко, порадуй бабусю. Якщо ви наполягаєте.
Смачного!
Thank you.
Дякую. Білосніжко, не роби цього. Здається, це напрочуд смачно. Хочеш, скуштуй. Я страшенно зголодніла. Зачекай, я знаю цю казку. Яблуко отруєне. Що?
Hmm.
Не слухай це, дівчисько. У нас яблучна дієта. Що ти накоїла? Вона мене врятувала. Сподіваюся, надалі не побачимося. Пінкі, ти така хоробра. О! Принцесо, що з вами? Прокидайтеся. Га, не вдасться, Люба. Що ти накоїла, злодійко? Моя отрута дуже сильна. Думай, Пінкі, метикуй. А вже ж, десь тут мешкають гноми. А ось і ви. Білосніжка в біді. Що сталося? Знову та відьма? Що вона начаклувала? Білосніжка не прокидається. Веди нас, негайно, хочеш. За мною. Білосніжко, прокидайся. Вона не чує. Все, що вдіяти? Принцесу годі врятувати. Ми не облишимо її. Принцесі потрібен новий будинок. Солодких снів. Ми тебе любимо. Ти найгарніша. Прощавай. Ми тебе не забудемо. Ніколи. Що це коїться? Прокинулася. Не може бути. Друзі, а що трапилося? Чому це ви плачете? Ми надалі не будемо. Принцесо, ви живі. Чи ви зголодніли? Я страшенно голодна. У мене жодного яблука. Смачного. Ви такі дбайливі. Хі-хі, простіше не буває. О, ви мої герої. Можеш розраховувати на нас. А мені час іти додому. Приходь ще до нашої казки. Хі-хі, залюбки. А це для тебе. Невеличкий сюрприз. О, твій бантик! Тепер ти головна красуня. Хі-хі, як ти. Що це в тебе? Ова, така шпилька. Ти просто як Білосніжка. Навіть не віриться, це було насправді. Знову казочки?
Hmm.
Пінкі, мені ніколи. Агу, будь ласочка. Гаразд, мала.
Oh.
Хочу казку про Попелюшку. Бал ось-ось розпочнеться. Юху, саме вчасно. Принц буде моїм. Втім, спершу прибирання.
Сукня? Знову Попелюшка щось надумала. Дівчатка, до діла. А нічогісінько їй не вдасться. Бал скасовано. Дівчатка, в нас багацько роботи. Де ножиці? Почнімо. Це буде весело. Як тобі таке, Попелюшко? Невдахи не ходять на бал. Чудова робота, дівчатка. Що це ви накоїли? Нічого такого. Допомогли тобі пошити сукню. Подобається? А вже ж ні. Ти така злючка. Вибач, нам час на бал. Ох, халепа. Попелюшко, не панікуй. Ти хто така? Я фея Хриш. Ой, мене звуть Пінкі. В мене тут сукня. Я тобі допоможу. Але як? Дуже просто. Начаклуємо нове вбрання. Ти впевнена? Сама поглянь. Ніколи такого не бачила. Я ж казала. А що далі? На примірювання, принцесо. Ова, я красуня. І не забудьте про модну зачіску. Мені подобається. Принц буде в захваті. Принцесо, не спізніться на бал. Пінкі, ти йдеш зі мною. Готова веселитися. Юху! Куди зібралася? На бал. Нічого не вдасться. Навіть не мрій. Але ж там принц. Ти залишаєшся. Все пропало. І не забудь поприбирати палац. Звісно. Дзузьки, ви погано поводитесь. Поміркуйте про свою поведінку. Вони? Це все магія. Я вільна. Вперед, принцесо.
Hello.
Принце Майкле, а ось і я. Попелюшко, я на тебе чекав. Це чарівний вечір. Чи ви станете моєю принцесою? Я згодна. Пінкі, ти мене врятувала. Дякую, крихітко. А це подарунок для тебе. Подобається? Ще пак. Це був не сон. Юху, чарівно! Пані Пенні, час для казочки. Знову? Аріель не чекатиме. То якщо так... Ох, заходить буря! Допоможіть! Принце, як ви? Аріель, терміново сюди. А ось і ти. Що трапилося? О, це ж принц. Втім, я знаю, що вдіяти. Отямся. Де це я? Ти тут. О, в тебе хвіст.
Звісно, я ж русалка. Русалка? Принце, вона тебе врятувала. О, тоді дякую. Хі-хі, так би й одразу. Ви створені одне для одного. Напевне. Ймовірно. А може, побачення? Слушна ідея. Чи ти згодна, Аріель? Вона ні за що не відмовиться. Аріель? Тату? Хто? Це король океанів. Люди нам не друзі. Але тату. І не сперечайся. Аріель, повернися! Я кохаю тебе! Що робитимемо? Треба повернути Аріель. Як? Ну, ми проберемося на дно океану. Це неможливо. Тільки в разі... Юху! Тепер краще. Ти тепер, я знаю, русалка. Зілля вже готове. Камінь буде моїм. А ти хто така, га? Я Пінкі. Не заважай, маю важливу справу. Аго, не так швидко. Урсуло, знову ти? Я врятую тебе, красуне. То як ти це зробиш? Це чарівне зілля. Один ковточок і ти матимеш ноги. Я згодна. Проте це не безкоштовно. За це камінь твого батька. Урсула ошуканка. Вона хоче захопити океан. Але яким чином? Це не зілля, а справжнісінька отрута. Та як ти смієш? Тоді сама скуштуй. Вперед! Ой, помилилася рецептом. Аріель, все позаду. Пінкі, ти мене врятувала? Хі, це я вмію. Дякую, подруго. Камінь у безпеці. Пливімо на суходіл. Отже, тобі потрібні ноги? Все життя про це мріяла. Я можу це влаштувати. Бажання виконане. Маю ноги. Мрії здійснюються. Поквапся, принц не чекатиме. А ось і ми. Аріель, у тебе... Ха-ха, ноги. Нас ніщо не розлучить. Разом навіки. О, це так романтично. Дякую, Пінкі. Ти що вже надумала? Нічого. Ця корона тепер твоя. Юху, тепер я принцеса. Звісно ж. Оце так сон. Ні, це не сон. Сила силенна подарунків.
Пінкі, що це в тебе? Я познайомилася з принцесами. Справді, казки це по-справжньому. Я теж вірю в казки. І про мене не забудьте. Миттю влаштуємо. Що це в тебе? Подарунки для вас. О, мені подобається. Я принцеса. І я. Влаштуємо бал. Дівчатка, час лягати спати. Чи ви нам почитаєте? А вже ж, вибирайте казку. Спляча красуня або ж Рапунцель. Ми забули про Жасмін. Нам потрібні казки про лицарів. Налаштуйтеся. За прогнозом погоди завірюха й ожеледиця. Зараз буде тут страшенна холоднеча. З нами принцеса Ельза. Цікаво, яку ж сукню вона вибере. Сніжно-синю, ясна річ. Сліпуче, що й казати. І завершальний штрих. У кожної принцеси має бути корона. Ельза готова правити своїм королівством. Більше, ще більше льоду. А може зробити снігового друга? Простіше не буває. Ова, він такий миленький. Яскраво червоне волосся, перлинний блиск в очах і миленька усмішка. Хто це? Аріель легко впізнати за чарівним хвостиком. У підводному царстві так гарно. І, здається, тут сила-силенна скарбів. Втім, пошукаємо їх ще раз. А зараз Аріель вирушає на прогулянку. А ось і Себастьян. Він знає про все в світі. Друзі назавжди. А тепер хвилинка краси. І в принцеси є один модний лайфхак. Використовуй виделку замість гребінця. Ова! Це ж Моана! Гарнюще укладання, принцесо. Вам дуже личить. У Моани непересічний стиль. Туніка замість королівської сукні і вінок замість корони. Має приголомшливий вигляд. Чудова погода для подорожі. Вперед! Пригоди не чекатимуть! Моана розгадає геть всі таємниці океану. А це що таке? Схоже на безлюдний острів. Майже безлюдний. Тут можна влаштувати неперевершений пікнік. А до нас у гості зазирнула Малефісента, і вона розуміється на зачісках. Дуже стильно. Тільки пильнуйте. Від Малефісенти краще триматися подалі. Вона сьогодні не в гуморі. Шкода, цьому гардеробу бракує яскравих кольорів. Світом править чорний. Моторошно гарно.
Підступність страшенно виснажує. Чим підкріпитися? Жаб'яча ікра – найкраща вечеря. А зараз час для заклинань. Вічна молодість – це так просто. Слушно. Адже вампіри не старішають. І, мабуть, ще одне зіллячко. Для жахливих сновидінь. Жахливої ночі всім. У кого найдовше волосся серед принцес? А вже ж, у Рапунцель. Вона саме вибирає собі гарну сукню. Чарівний образ, дуже по-королівськи. Час піти геть із тієї нудної вежі. Довге волосся завжди рятує. Проте декого бракує. Звісно ж, вірного друга. Максимус завжди поруч. І попереду сила силенна пригод. У принцеси Тіани багацько справ. Їй ніколи чепуритися. Зручність понад усе. Вдалий вибір. І Тіана вже готова надіти свою корону. Саме час знайти своє кохання. Крапля чарів і готово. Агов, де всі принци? Оце так сюрприз. Тут відважна принцеса Меріда. Це руде волосся неможливо забути. У чому ж сьогодні піти на полювання? Це вбрання цілком годиться. Гарно та практично. А Попелюшка не має жодної гарної сукні. Королівську скарбницю захопила злостива мачуха. І залишився тільки цей старезний костюм. Натомість він дуже зручний. Нема коли гаяти час перед дзеркалом. Треба прибирати. Блискучий результат. Попелюшка не має багатства, зате має безліч пухнастих друзів. У палаці всім вистачить місця. І в кожній казці мають бути чари. Ова! Попелюшку годі впізнати! Де поділися гарбуз і запрошення на бал? Влаштовуємося зручніше і вирушаємо на килимі літаку в Аграбу. Тут мешкає принцеса Жасмін. Така гарнюща зачіска, образ у східному стилі. Жасмін на тому розуміється, а вбрання – сама досконалість. До побачення з Аладдіном готова.
Hmm.
Thank you.
Hmm.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Фея Дінь-Дінь обожнює веселитися. Саме час розпочати нову пригоду. Втім, спершу потрібне відповідне вбрання. Такий чарівний образ. І без улюблених крилець просто нікуди. А Білосніжка сьогодні без своїх відданих гномів. І в меню жодних яблук. Охайна зачіска, елегантне вбрання – ідеально.
Hmm.
І ясна річ, фірмовий бантик у волоссі.
Hmm. Mm-hmm.
Ho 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 ho.
Oh.
Ha ha ha.